У полі, у небі та у морі помічників у нас доволі для пересування по землі, у повітрі, під землею, для перевезення пасажирів, вантажу служить транспорт. Транспорт, дітки, ви вже всі знаєте, буває наземний, підземний, водний, повітряний. І сьогодні ми з вами познайомимось ще з одним видом транспорту. Ми довго спимо, а машинам не спиться, і поливальницям, і кранівницям. Спішать на роботу машини-ремонтниці, машини-вантажниці і прибиральниці, щоб вулиці наші стали чистими, кращими. На дорогах замети чи туман осінній, на посту автомобіль. Збоку смуга синя. В спеку, в дощ чи на морозі ця машина на дорозі. За безпекою слідкує, час даремно не марнує. Машина щодуху мчить туди, де щось горить. Вогонь шипить і злиться, та він її боїться. Машини, варто їх гукнуть, на допомогу нам ідуть. Вони не кажуть «неохота», бо в них така робота. І сьогодні ми з вами познайомимося ще з одним видом транспорту спеціального призначення. Це машини, які допомагають людині в роботі. Є снігоприбиральні машини, поливальні машини, поліцейські машини. Іноді для порятунку чогось життя може терміново знадобитися допомога. Тоді викликають спеціальну машину швидкої допомоги. В ній є сучасне медичне обладнання. Лікарі надають людині першу допомогу. За потреби можуть швидко доставити важкохворого в лікарню. Ще є пожежні машини. Вони поспішають на виклик туди, де палає вогонь. Бригада рятівників гасить полум'я за допомогою спеціального обладнання, піною чи водою. Отже, машини спеціального призначення завжди поспішають до когось на допомогу. Тому їх на дорозі інші водії завжди пропускають. А ще існує будівельний транспорт. За допомогою такої спецтехніки можна побудувати різні споруди, будівлі, мости.
дороги, будь-що. Пропоную разом зі мною побудувати будиночок. Біжать по дорозі величезні шини, спішать на роботу великі машини. Вони покажуть своєю працею, як збудувати дім. Спочатку вибираємо місце для будівлі. Тепер треба доставити бульдозер, а перевозять його на спеціальному причепі, який називають трал. Бульдозер рівняє майданчик для будівлі та підготовить дорогу для іншої техніки. А ось інший трал. Він везе екскаватор. Якщо треба викопати котлован або траншею, без нього не обійтись. Справно працюючи ківшом, екскаватор готує котлован для фундаменту. А ось і поспішає навантажувач. Після роботи екскаватора залишилось багато піску або ґрунту, який треба вивезти з нашого майданчика. Він набирає пісок або ґрунт і завантажує його у самосвал, який і вивезе зайвий пісок чи ґрунт з нашого майданчика. А ця машина називається бетономішалка. У її велику ємкість заливають цемент, пісок, воду. Всю дорогу ємкість крутиться і все перемішується. В результаті одержують бетон, із якого роблять фундамент для будинку. А цю спеціальну машину знають всі. Це автокран. Піднімання важких предметів – це робота саме для нього. Він висовує свою довгу стрілу, на гачок чіпляє важкі плити, які привезла грузова машина, і кладуть на фундамент. Це буде підлога для нашого будиночка.
Дітки, а як же називається ця машина? Це панелевоз. Він привіз стіни для нашого будинку і встановлюють їх за допомогою величезного баштового крану, який їх чіпляє на свій великий гачок. Потім роблять стелю із панелів, які привезла вантажівка. Ось і дах привезли на довгому великому причепі. А спеціальна вантажна машина привезла двері і вікна. Зробили доріжку, прикрасили квітами, зробили дитячий майданчик, парканчик з ліхтариками. Ось і готовий наш будиночок. Дивіться, який затишний і гарний вийшов будинок. А весь спеціальний будівельний транспорт повертається у гараж. Бульдозер, екскаватор, автокран, навантажувач, бетономішалка, самоскид і вантажна машина. Ось такий необхідний для нашого життя транспорт нас з вами оточує. Дякую за перегляд. До нових зустрічей!